Вітаю вас, друзі. Поки Україна весь час отримує нові і нові озброєння на черзі. Вже F-16, росіяни на повному серйозі розповідають, що їхня так звана демілітаризація йде за планом. Одної задачі була демілітаризація України. Демілітаризація, вже наводнили Україну оружиє, то тобто, ну, получилось ровно наоборот. Фактично ця задача во многом виповнена разом з тим. Росіяни не зупиняються у продукуванні фейків щодо українського ком командування і ховають вже знову вкотре залужного та Буданова. І вже на сьогоднішній день мертвий залужний. Це все все що означає, Що що значить? Залужний мертвий, на него, на нього, як мертвого можна все, що угодно? Начальник воєнної розвідки України іще після російського удара. І щоб ні у кого не виникало жодних сумнівів, росіяни використали для поширення фейків надзвичайно надійне джерело. У бій пустили Киву. Медведь в берлогі. Медведь. Проснувся і медведь встав на задні лапи. Неясно тільки чому такі важливі новини не коментує татарський та стрімусов тисяч рублей. Тому хто узнає, зараз я нахожусь. пушечка. Росіяни та їхні пособники ховають українських командувачів ну приблизно раз на тиждень стабільно. Вони раніше і ще ховали сирського. Погиб сирський Це генерал полковник командуючий оборони Артьов. Правда, погибший сирський продовжує перебувати на бахмутському напрямку. Зламаємо хребет цьому звіру. От і далі будемо звільняти нашу землю. Слава Україні, yeah, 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 yeah. але росіяни, якщо працюють, то працюють системно. Після того як вони, начебто, ліквідували сирського, вони почали іще буквально щодня вбивати по одному залужному. Погиб залужний. Так от час можна говорити про те, що он устранен. Руські ракетою в начале мая. брехали росіяни та їхні пособники про залужного дуже багато. Вони розказували, що залужного вбив сам Зеленський, а потім казали, що ні, не Зеленський, а ракета і не вбила, а тільки поранила. І навіть коли вони дивилися на відео із залужним на нове відео, казали усе одно, що його вбили. А смерті залужного прийнято рішення в офісі президента Зеленського вже уже проведення в вільнюсі Вот этого альянсу НАТО. Я маю підозру. Що що у росіян не тільки проблеми із когнітивними здібностями, а й ще щось із зором. Ні відна залужнева совсім ні віднахто залужні да в домі не було залужного ні Та Найбільше мене потішила історія про кремлівських пропагандистів, які зустрічалися із владіміром Путіним. І той їм натякав, що, начебто, таки справді залужного вбили. Я задав вопрос: де генерал Валерій Залужний. Твердого ответа не було, але я так поняв, що інформація є, що погиб. Але Тут кремлівський пропагандист набрехав щодо своєї розмови із Владимиром Путіним. Бо сьогодні з'явилося відео, де лунає те саме питання, і Путін там не каже про вбивство залужного, а натякає, що, начебто, його поранили. І це друзі, прекрасно у будь-якому разі. Це означає, що божевільного діда його командири, його генерали далі годують фейками. Залужний, да, вот Володимир акді а, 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 а де он залужний? Ну ви у нього спросіть акді ну, для цього нужно перейти на нестранний мову. Мне кажется, що за граніт. Я думаю, що рано чи пізно настане день, і залужний особисто зможе Владиміру Путіну показати і пояснити, що він живий та неушкоджений. Але Путіну ця зустріч точно не сподобається. Проте це не все. Після того, як росіяни 20 разів поховали залужного, вони почали ховати Буданова. Спочатку написали, що він був поранений, потім випустили знову ж таки важку інформаційну артилерію Киву. це вся історія. Кожному понятно, ми це каток. І маленький гвинтік. Він же каток, який раніше казав, що він вбивав росіян особисто, почав ходити по російському телебаченню та росіянам розповідати, що Буданова стовідсотково точно вбили росіяни, і це ж підхопили інші пропагандисти. Вдруг замовчали дві ключові фігури противостояння залужний Буданов. Буданова убрали офіційні власті. А російський удар як прикриття. Я це Я... був там. Передали чут Будановані відщоби підтвердити свої фейки. Росіяни навіть у тимчасово окупованому Криму знайшли могилу іншої людини, яку також звали Кирило Буданов. Поставили портрет Буданова, того, який начальник головного управління розвідки, і сказали, що це точно він. Перенілі Кирюху в Севастополі, в Європому городі. Проте після цього сталося неймовірне. Вже загиблий, звісно ж, Буданов, якого вбили 100 відсотків росіяни, випустив посаль до 10 ракет. По приказу господина Буданова і називаємо називаємого воділя Зеленського. Була призведена афотазаво. Випущено волі 10 Ракет. І тоді росіяни вирішили вбити Буданова і ще раз, знову за допомогою Іллі Киви, який про це написав. Хоча сам напередодні казав, що це все брехня. Буданов насправді живий. Ні, він живий і з ним все в порядку. Ну він приходить в себе після того. Акому стало страшно, наш агент Гвинтік прекрасно виконує свою роботу самим фактом присутності на російському телебаченні, він вже принижує росіян і, звісно ж, їх дезінформує. Але агентові варто бути трішки обережнішим зі словами, тому що якщо він буде й далі погрожувати службі безпеки України, може щось трапитись із ним. І я вважаю, що подобний удари вони дожди продовжити. Ще раз вам говорю. Владимирська улица, город, Київ, логово терористів, служби безпеки України. Пушечка словом, друзі, росіяни можуть вбити скільки завгодно залужних і Буданових. За їхніми ж оцінками у них очевидно є багато життів, але при цьому хай вони не забувають, що у владіміра Путіна життя тільки одне. Пам'ятаєте, іще днями до Києва приїздила африканська делегація. Так ось Міністерство війни, так званої Росії, визнало, що саме тоді, у той самий момент, вони намагалися бити по Києву 16 юня. Ворожовні сили Російської Федерації нанесли груповий удар високоточним оружием великої дальності морського і повітряного базірування. По одному із центрів прийняття рішення ворожої сил України вже після того африканські лідери вирушили до так званої Росії. Хоча перед тим так звана Росія пускала у їхній же бік ракети, але вони мають до цього поставитись із розумінням. Наші партнери з Африканського Союзу проявили розуміння істинних причин того кризису, який був створений всю сільний Заходу. Тим паче, що поїхали вони до Владимира Путіна точно не даремно, тому що бункерний дід влаштував для них стендап і показував непідписаний, нереалізований стамбульський договір. Вот он є. До єдині з бойової техніки і до лічного складу вооружених сил. Вот этот документ Владимира Путіна останнім часом дуже сильно мучать фантомні переговори. Він вимагає, щоб Україна негайно пішла на перемир'я, щоби ми сіли із ним за стіл переговорів і показує навіть от той самий документ, як він стверджує. На одному папірці було зазначено пропозиції України та так званої Росії щодо чисельності особового складу та техніки Збройних сил України. А на іншому папірці було зазначено хто має має виступати гарантами безпеки для України і серед них, начебто, Білорусь. Але ви зверніть увагу на дату. Там зазначено, що це середина квітня, і це важлива деталь, тому що Путін каже, що от після того, як оцей документ було начебто погоджено, то тоді росіяни забрали свої війська з під Києва, але тікали вони із Київщини наприкінці березня. А документ датується серединою квітня. Ну, після того, як как ми какай відвели війська від Києва, київській як обычно, делают их хозяева, хазяєва, это все. нічого нового. Бункерний дід нив про те, як усі його кинули, як усі його обманули, і казав, що треба сідати за стіл переговорів. А у той самий час Пєсков заявив, що одна із цілей, так званої спецоперації, вже досягнута. Одної задачі була демілітаризація України. Фактически ця задача во многом виповнена на його думку, коли Україна має нове озброєння, нові танки, ракети, ті самі Storm Shadow та HIMARS, це і є демілітаризація. Тому що все менше і менше свого оружу Україна використовує, і все більше і більше вона використовує системи ворожені. Uh, Котриї поставляють країни Западу. До речі, вітаємо піскова із днем демілітаризації. Буквально за кілька годин після того, як він це сказав, було демілітаризовано склад із боєприпасами російських загарбників на тимчасово окупованій частині Херсонщини. Все. Це все. Але потрібно сказати, чому владімір Путін раптом згадав про стамбульські перемовини. Для чого він показував оці, наче як документи? Я маю припущення, що владімір Путін хоче зупинити український контрнаступ, заморозивши конфлікт. І це в принципі підтверджується багатьма тезами російських пропагандистів і Киви, який просто завжди напряму читає методички. Ну не одказувалися від переговорів. Отказалась українська сторона, на сьогодні нужно починати діалог. Діалог з українським народом. Как було би замечательно Остановить кровопроліття прямо сейчас. Там остаться там, де всі стоять, заморозить. У той самий час збройні сили України продовжують тиснути на росіян на півдні. Росіяни скаржаться на втрати та втрачені позиції. Запорожське направлення участок в районі Гуляйполе, Сегодня и вчера прям конкретные серьезные бои, потери есть и с нашей, и с их стороны. Очень серьезные. Работает артиллерия. Сегодня, к сожалению, погиб очень уважаемый мной офицер из одного десантного полка. Вот. И в целом потери есть. Вчера на один опорник залетели два леопарда. наших, і там відступали з Но ми не мені від переговорів. переговори, звісно, будуть, але вони можуть бути тільки про капітуляцію так званої Росії і ніяк інакше. І щоби ці переговори про їхню капітуляцію наблизити, допомагайте друзі збройним силам України. І наше із вами завдання сьогодні посилити нашу допомогу українській армії і продовжувати її підтримувати аж до нашої. Перемоги росіянам можна згодувати все, адже Кремль перевертає факти з ніг на голову і називає свої поразки перемогами. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба прокоментував заяву прес-секретаря воєнного злочинця Путіна. Пісков напередодні заявив, що Росія, нібито, вже виконала одне зі своїх головних завдань, а саме, демілітаризувала Україну. Мовляв, українські військові дедалі більше використовують іноземне озброєння, бо свого нібито не залишилось. У наступних серіях фактично усі задачі СВО виконані. Україна, як член ЄС і НАТО, не зможе напасти на Росію. Крим більше не є тягарем для російського бюджету. Нацисти залишилися лише в Росії, а втрати російських солдатів та техніки в Україні, про які ми нікому не розкажемо, допомогли нам виправити помилки і зробити Росію сильнішою. Росія сильна як ніколи. Ось чому ми праві, коли кажемо партнерам, що Путін зможе пояснити росіянам і втрату Криму і України загалом. Головне для партнерів не боятися глобальних змін і не зупинятися у підтримці України. Життя без сучасної Росії можливе. ЄС засудив наміри Росії влаштувати псевдореферендуми до референдуму на тимчасово окупованих територіях України. Про це мовиться у заяві речника Єврокомісії Петера Стану у Брюсселі. Назвали це порушенням норм міжнародного права, передусім статуту ООН, а також принципів суверенітету і територіальної цілісності України. У такий спосіб Ерефія прагне виправдати незаконний військовий контроль та збройну агресію в Україні. Додав Петер Стану. Москва не має законних підстав для таких дій, а всі причетні до так званих виборів мають понести відповідальність у вересні. У самій Росії відбудеться так званий єдиний день голосування з довиборами до Держдуми та інших органів влади. Тоді ж Кремль хоче влаштувати псевдоголосування і на тимчасово окупованих територіях України. Президент Пар прихопив до України 12 контейнерів зі зброєю, а ще вишколених військових для охорони. Деталі з вояжу довідалося видання Жечпосполіта. Літак Сиріла Рамафоси затримали у Польщі перед візитом до України. Разом із журналістами у ньому були близько сотні особистих охоронців. Вони намагалися розвантажити зброю в аеропорту Варшави. Польські митники не пропустили вантажу через кордон. Африканським силовикам вказали на двері. Тож особиста гвардія чільника пар повернулася додому. Сам президент дістався України без супроводу делегації. Це щенило чималий скандал. Президентське оточення звинуватило Варшаву у саботажі. За її словами, поведінка уряду була такою, що шокує, а ще російською. Мовляв, Польща не мала права блокувати вантаж і частину делегації. Буцімто вони мали всі необхідні документи. Це заперечили у Міністерстві закордонних справ Польщі. Додали, делегатам таки бракувало дозволів на перевезення специфічного багажу. У Франції протести і сутички через будівництво залізниці в одному із департаментів постраждали 12 правоохоронців та один учасник протесту. Усього на акцію зібралося кілька тисяч людей. На їхню думку, будівництво залізниці матиме жахливі наслідки для екології. Протестувальники намагалися блокувати автостраду і почали закидувати поліцейських різними предметами. Ті відповіли сльозогінним газом. Залізничне полотно має з'єднати французький Ліон та італійський Турин на відстань 270 кілометрів. На території Італії буде 30% залізниці, решта у Франції. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.